Бачите, і вспіли, да?
Опа.
Ви ж прийшли.
Так.
Ну, если надо, да, да, можете взять.
Вибачте, земляки, прямий ефір перервався, тому що перервався, перервався інтернет, і зараз ми, ми зараз продовжуємо. Е, населені пункти, п'ятнадцять населених пунктів у вас. Я просто хотів запитати, давайте дійдемо, а тут кром балакають. Населених пунктів п'ятнадцять. Скажіть, а хто, хто у нас е, приєднався до вас, е, кого ви ще під опіку взяли, які населені пункти?
Ну, зараз у нас приєднався Гур'єво-Козачанський старостинський округ, це з лютого місяця спочатку, села Баранівка, Гур'їв Козачок, Сотницький Козачок і Андріївка.
Угу.
В принципі, населені пункти, в які зараз люди, ну, перемістились до своїх рідних. Юрій Макарович Гур'єв, який у нас був старостою в цьому окрузі, він зі своєю дружиною і ще ряд активних людей, вони дуже допомагають.
Угу.
Зараз вони і отримують саму, самі гуманітарну допомогу, розвозять її по людях. Все це, ну, як положено, в першу чергу незахищеним. У нас, в принципі, зараз усі незахищені верстви населення. Ну, в першу чергу це категорії відповідні. Одинокі люди похилого віку, багатодітні родини і внутрішньо переміщені особи.
Угу. Скажіть, вам вдалося забезпечити підвіз все-таки цих продуктів?
Ну, на сьогоднішній день із самого початку це складно.
Це дуже складно.
Звичайно, мені свого власного транспорту немає. Робочий транспорт наш був полагоджений за допомогою нашого доброго небайдужого підприємця, але він також уже вийшов з ладу. Тому мені якби допомогу надають люди своїм транспортом або когось прошу і разом привозимо.
Ми не будемо зараз називати прізвище, щоб не розсекретити цих людей, тому що ворог у нас дуже підлий і все можна чекати.
Да. Так.
Скажіть, останні події кажуть про те, що територія вашого старостинського округу зовсім небезпечна, небезпечна, небезпечна. Тому що ми бачили, там пожежа була, я зрозумів, це в Альфі, да, там вигоріла.
І в Альфі постраждала е, поруч біля житла. Споруди, сарайні споруди, ну вони не, не то, що якась хатинка там така добротна, люди відбудовували, щось планували, держали там худобу, і пару таких споруд у нас вже розрушено.
Mm. І були жертви, наскільки я знаю.
Жертви серед населення, серед мирного населення тільки поранення.
Мирного населення, звичайно. А поранені були, так?
Слава Богу, на сьогоднішній день всі живі, здорові. Дякувати Богу.
Да? Ясно. Скажіть, у вас все-таки переселенці є?
Так, на сьогоднішній день в нас є люди, які приїхали з самого міста, з районів і з самого Золочева перемістилися. З інших, з інших старостинських округів також у нас є люди.
Mm.
Виходить так, що ваш округ не став менший за кількістю населення.
Е, ну, якби сам адміністративний наш населений пункт зараз зменшився в порівнянні з Одноробівка сама, да, в порівнянні з двома, двома тижнями тому десь на ну, двісті п'ятдесят — триста чоловік зменшилось.
Одноробівка сама, да? А це така невелика, я думав, там корінним чином зменшилось.
Ну, у нас було ж багато приїжджих людей, а вони, частина їх виїхала із тих, які були на місці.
Скажіть, Оксана, минула ніч для Золочева була просто страшна. Тут стріляли з вечора і до ранку фактично. Як було в Одноробівці?
Ну, за минулу ніч ми якби чуємо поруч, але у нас позавчора в день було неспокійно.
Запитують дуже.
В день, да.
Позавчора в день, я пам'ятаю, я до вас поривався і там почали стріляти.
Да. У нас повинні були приїхати бригада ремонтувати лінії електропередач, тому що у нас наразі немає світла і дуже тривалий час.
На цьому ми закінчили.
І із-за того, що постійно рвуться лінії, ну, якби пошкоджуються, тому ми на зв'язку постійно і з Віктором Миколайовичем, і з керівником РЕМу.
Mm.
Вони допомагають в усьому, ну, немає можливості. Не хотіли приїхати і почався обстріл. А тепер, якби, ну, така проблема, ми вже виходимо з неї, ну, як можемо.
Газу також нема, да?
Да, з вчорашнього дня у нас, на жаль, немає, ну вже люди готові збиратися і в одному котілку варити щось їсти спільно на весь будинок.
Немає, в Золочеві також нема. Хочеться щось хороше, якби на завершення. Скажіть, люди змінилися, на ваш погляд?
Е, ну, на мій погляд, багато занепокоєння серед людей, тому що вони, ну, похилого віку, люди, вони ж страждають підвищеним тиском і серцеві можуть бути захворювання, тому ми намагаємось привозити ліки, які нам надаються гуманітарно. Зараз є можливість ще залучення гуманітарної допомоги продуктами. От вчора запропонували люди, кажуть, ви ну, вирішіть, що, що необхідно населенню, ми поспілкуємось, спитаємо, що населенню потрібно.
Mm.
І нам пропонують привезти якісь продукти харчування або засоби гігієни, ми роздамо людям.
Ясно, все з Богодухова виходили на мене, може це один, одне джерело. Зараз будуть працювати Валентина.
Так.
Я не про це запитував. Я запитав, наскільки люди стали.
А так я хочу додати за людей, так, от дивіться, за людей я хочу сказати, що між, да, от те, що вчора я побачила, вони вже лагодять от кирпичики якісь хочуть, ставлять уже котілок і варити чай на весь двохповерховий будинок.
Ви сказали, збираються разом, готують їжу. Що? Mm.
Тобто це людей між собою якось, ну, об'єднує, да, біда.
Біда об'єднує.
А те, що мені допомагають, у мене я теж не буду, також не буду називати прізвища поки тих людей, це родина дуже гарна і інші жителі наші, які допомагають з приготуванням їжі, наприклад, там з підвозом.
б- роздаванням допомоги цієї. І є люди, які приходять і кажуть, дякуємо громаді і нам, особисто мені, за те, що ми залишились на місці, допомагаємо.
Оксана, <coughs> я захоплююсь вами, ви залишились, ви дівчина молода, тендітна, і ви залишились на місці. Ви не втекли, ви не поїхали далеко, ви з одноробівцями, не тільки з одноробівцями, ваші, ваші володіння розширились, ваші проблеми розширились. Скажіть, не собираєтесь нікуди їхати?
Ні, я не хочу.
Так стріляють.
Я отак кулачок собі роблю і все.
Я просто, просто дивуюся тому, що от зараз ми чуємо вибухи і ні один мускул не дернувся <laughs> на лице цієї красивої жінки.
Ну, мене якось отут спокійно, можливо, тут вночі дуже б'ється. Ну,
Ясно, дякую вам. Дякую за це інтерв'ю.
дякую. Бережи всіх Боже.
Дякую вам за те, що погодились поспілкуватись. Дай Бог вам здоров'я.
Дякую.
До зустрічі. З вами була Оксана Пуніна.
До зустрічі.
Я Мирошник Василь Савич і газета «Зоря», яка скоро буде в паперовому вигляді. Ми ж переможемо однозначно.
Обов'язково.
<laughs>